В умовах зниженої температури повітря та сильних морозів у Дніпрі працюють пункти обігріву. Загалом по місту їх три. Один з них знаходиться на вулиці Лоцманській, двадцять два А. Він є одночасно і пунктом незламності. Пункти обігріву працюють у місті з кінця листопада, але зараз, з настанням холодів, їх послуги стають все більш актуальними. За вихідні дні до пункту обігріву на вулиці Лоцманській звернулося близько десятка людей. Наприклад, Андрій безхатько. Тут він зміг відігрітись, поїсти гарячої їжі та попити чаю. Якістю надання послуг чоловік задоволений.
Честное слово, горяченького чайка с сахарком вот такой. Только поступил, но уже подкрепился, горячего чая попил, вареников покушал. И скажу, я в восторге.
Крім Андрія, тут були і інші відвідувачі. Як, наприклад, Олена. Вона переселенка з Харківської області. Раніше вона фактично жила на вокзалі, але тут, в пункті обігріву, їй набагато комфортніше.
Мы вообще переселенцы, переселенцы з Харьковской области. У нас будут сильные боевые действия. Мы були на вокзалі вот тут в городе. Там було, там він платний, ну, платний. І ми узнали, що є таке місце, тут можна прийти покушати і погрітися. Мы сюди добралися, і от покушали, чай от п'ємо. Встретили хорошо, без проблем, завели нас.
Також зігрітись та попити чаю, зарядити гаджети та вийти в інтернет можна в пунктах незламності, які працюють на базі центрів соціального захисту населення. Один з таких знаходиться за адресою вулиця Тверська, сорок один.
Ми надаємо послуги обігріву, чай, кава, кому треба підзарядитися, гаджети.
Крім цього, тут є кімната з іграшками, де можна пограти з дитиною. Адреси усіх пунктів обігріву та пунктів незламності зараз на ваших екранах.